Вітаю вас, брати і сестри, на моєму каналі. Я Левченко Марія Дмитрівна, і це канал Глибокого Сенсу. Але сьогодні у нас буде а, повністю відсутній сенс, бо у мене сьогодні зранку стався припадок шопоголізму, і я хочу з вами поділитися тим, що я сьогодні собі прикупила. А все почалося з того, що я захотіла собі сумочку, а, ну і пішла, в принципі, за нею, хотіла зайти в Хуману. Думаю, ну дай гляну сумочку, заходжу, а там нема сумок. Ну, я походила, походила, думаю, ну, подивлюся на взуття. Не буду брати, просто подивлюся, там зазвичай мені нічого не подобається, я так, просто подивитися чисто. Ну, і якби відбулася отака ситуація зараз. Щас, блін. Я не знаю, як це коментувати, але це, це не можна коментувати, це просто треба бачити зараз. Зараз все побачите на власні очі, це, це жесть. Самі винуваті, що в Хумані сумочки не продають, прийшлось сапоги вместо сумочок купити людині. Отакі. Такі сапожки у мене тепер є. Я себе чувствую Брітні Спірс. У мене сьогодні сумасшедшее настроєння, тому не звертайте, будь ласка, увагу. Ну, в принципі, напевно, як і завжди. І, ну, вообще, ви ж мене за це і любите, тому що я вообще извиняюсь, все хорошо. Наступне, що я придбала, це, ну, прийшлося ще сапоги купити. Ну, буває таке, буває. Я просто хожу, і у мене всі сапоги незручні. А оце я приміряла і вирішила брати. Отакі. Отакий носочок у них. Отакої форми. Мені дуже подобається. Ой, боже. Клас. Ой, я поняла, як я буду вам взуття показувати. Отак, я сяду на диван і покажу їх вам отак. Отакі сапожки, боже мой. Хрюша. Все, по сапогам, слава богу, все. Я дуже щаслива. Потім, ну, звісно, ще в Хумані, окрім того, щоб набрати сапогов, я ще набрала різних речей. Зараз я вам їх буду всі показувати.
Що тут у нас? Мені приглянувся світерок. Курточка, платічка. Ну, я думала, що подумала, що у мене немає куртки нової. Давно я вже собі курточки не покупала. Чому би ні? Вот така от курточка. Я даже не, ніяку шутку не придумала, виправдання не придумала. Просто вот така от курточка тепер у мене є. Мені подобається. І подивіться, яка кофта. Я на неї подивилася і сразу поняла, що це, ну, що це треба брати, тому що я люблю такий якийсь стиль сумасшедший. Я сразу знала, що вона на мене сяде, як я хочу, я її навіть не міряла. Ви подивіться. І отакий світерок. Теж такий, типу, трошки сумасшедший, якийсь буро-малиновий колір. У мене всі світера зносилися. Вообще, у мене вже я так давно собі нічого не покупала. Ой, як я на очки собралась надівати. Ну, блін. Подивіться, який шик. Як вообще оцей от образ, в якому я зараз. Ой, Хрюша, вибач. Мені дуже подобається. Я б навіть от саме так і ходила. Клас! Я буду так ходити на роботу, все. В студію. Мені дуже подобається, що у мене в студії з пілатесу немає форми, я там можу носити все, що хочу. А на роботі в залі форма є, і я спочатку проти цього дуже сопротивлялась. Ой, а куди ділась моя шляпка? Моя пов'язка. Коротше, дуже сопротивлялась проти цього, а потім подумала, що, в принципі, треба не е, обіжатися на обставини, а е, шукати з них вихід і підлаштовуватися крутіше за всіх і бути самий класний. Ну, в принципі, так і сталося, і зараз мені дуже подобається, як виглядає мій стиль а, в залі. Що я ще купила в Хумані? Ви будете зараз в шоці. Спочатку шарфік. Я вирішила, що зараз у мене має бути ера червоного шарфа. Буду його так зав'язувати. Я раніше проти червоного кольору дуже сопротивлялась, тому що це був мій, це був улюблений колір мого колишнього хлопця. Фу, він колючий. Не люблю колючі вещи. <laughs> Чого я його не поміряла?
Буду отак носити. Ладно, потерплю. Мені що, п'ять років чи що? Клас. Така. Ну і давайте, щоб цей образ завершити, я вам покажу. Все-таки я добралася до сумочки. У мене біля дома є е, такий секонд. Я не, не знаю, як його описати, але, знаєте, бувають секонди, типу там Хумана, економ-клас, а бувають секонди якісь такі, ну, трош, трошки дивні. І оце от е, секонд називається Rich. А, именно, як, якщо перекласти на російську, вещь, тобто не англійською словою багатий, ну ладно, не знаю, що я так уточняю, ну, короче, неважно. А, в общем, Rich називається секонд, і в ньому асортимент якийсь, ну, капець, який дивний. Фу, я з себе грязні речі сейчас. Нет, не буду снимать, я образ хотела показать. Извиняюсь, у мене припадки, потому що я голодна. Я хотіла вам на голодний желудок відео записати, потому що я коли голодна, у мене є енергія. А якщо я поїм, у мене енергія з'являється потім години через дві. Наступний раз. М. Це, якщо що, я в зеркало смотрюсь. Я не просто... Я не совсем тютю. Я трошки, зовсім трошки. А, що я говорила, господи, боже мой. Е, В секонді Річ дуже дивний асортимент. Там, а, я не знаю, там дуже багато туфлей, може бути дуже багато сумок. І от сьогодні там були знижки на сумки, а якраз мені нужна була сумочка. Сюрприз, сюрприз. І я дуже довго шукала, дуже багато у мене було варіантів, які я хочу. Я собі хотіла, знаєте, сумку такого середнього розміру, бо у мене, зараз я покажу. А, зараз улюблена сумка тільки одна. Дивіться, я спеціально її. У мене по відтінку не дуже підходить. Хоча, хоча, в принципі, можна, можна. І так жити можна. І навіть даже дуже непогано так можна жити. Клас. І ще в цих сапожках та вообще буде. Ну, це мені подарок на Новий год від самої себе буде. А, у мене була тільки ця сумка, в яку влазить нормально там судок, книжка, щоб я могла на цілий день з роботи уйти. І от мені треба було щось такого ж розміру, бо у мене є маленьких сумочок дуже багато, є всякі рюкзаки. Ну, мені рюкзаки, якщо чесно, вже набридли. Мені хотілося сумку якусь не супер велику і не супер маленьку, і не таку, що от именно на плече вішається, а якась така от дамська, знаєте? Ну, для дівчинок сумка, а не для подростків небінарних. Вот. Таку я сумку придбала. Подивіться на наушники. Я тепер слушаю такі наушники, потому что я потеряла свой кейс от AirPods. Если у вас есть лишний кейс от четвертых AirPods, то, пожалуйста, пришлите мне их по почте.
<laughs> Um, вот, так, такі от наушнички у мене є, але ми сьогодні не про них. Ми сьогодні про цю сумку, ви подивіться. Ну, вона тупо вообще шикарна, нереальна. Мені дуже подобається цей образ. От... Надіюсь, у мене носки не грязні. Нет. Боже, оце образ. Я не можу. Це буде просто мій е, образ вообще года. Я буду весь час отак ходити. Дуже мені подобається. І, ну, естественно, конечно же, нужно було ще одну сумочку, щоб ультануть мой бюджет до наступного року. Точніше, ультануть бюджет мого наступного вже року, скажімо так. Um, прийшлося купити ще одну сумочку, последнюю. Це последняя вещь, чесне слово. А, якусь веселу. І я собі купила отаку сумку. Я дуже довго шукала смішну якусь, а вони там всі були якісь, або вони форму дуже жорстко втратили, або щось, я не знаю, якісь подрані, засрані. А ця вона, ну, плюс-мінус норм, і, ну, якась вона вообще crazy. Я обожнюю такі сумочки, я обожнюю цей сумасшедший стиль якийсь італіянський, чи як його назвати, я не знаю. Що це взагалі за фірма? Оця сумочка дуже класної фірми. Коксінель, чи якось вона так називається. Дуже класна фірма. Така, типу, знаєте, вона мені вообще похожа на Селін, ця сумка. А ця, я навіть не знаю, на що вона мені похожа. Вона ні на що не похожа, вона тільки похожа саму на, на саму себе, як і я. Вот. Така оригінальна така вещь, ці очки сюди не підходять. Блін. Ні, це не последня вещь була, вру. І ще одна річ залишилася, зараз я вам її покажу. Цю сумочку я ще не зовсім бачу, з чим я буду носити, але вона така, напевно, більш, а, більш весняна. Або її, знаєте, можна носити от щас, щас я покажу, щас я придумаю. Її можна носити даже трошки не в тему. Я трошки люблю такі образи хаотичні. Отак буде прикольно, мені здається. Так. Червоне треба прибрати з кадру, щоб воно нас не перебивало, наше сприйняття. Отак мені... Ой, мені так подобається, вообще, слухайте. А якщо мені не захочуть е- і в десятий раз, коли я поїду до психіатра, прописати е, якісь дуже вже мощні препарати, я отак от одягнуся, і мені сразу пропишуть галоперидол, я дуже вже хочу. <laughs> Um, Цю сумку я обожнюю. І що ще, що ще? Ну це вже було, я не знаю, це вже зараз мені здається, що я просто бахнула каву перед тим, як піти в магазин. І вона на мене жорстко подіяла, і оце от я купила під дією подвійного еспресо. Ну, це мені наряд на Новий год буде. Щас. Не уходьте, не переключайтесь. Щас я його надіну. Интересно, вам слышно цей звук цього платья? Я заспойлерила, що це платье, блин, извините. Что за все извиняюсь, капец. Ой. У-у-у. Боже. А хто це? <laughs> Що за хрень? Чому я не поміряла перед тим, як її купити? Ой, ну, ну з ким не буває. Я не буду коментувати ніяк те, що зараз відбувається. Нехай а... для цього просто... Подивіться, коли я дихаю, як воно рухається. Обалдеть. Отакий у мене новий дроп получився. Пишіть, що думаєте в коментарях. Я, с одной стороны, в восторге, с другой стороны, в шоке. Ну а що, а чо в шокі бути? Це вже відбулося. Ой. Я зараз відчуваю ейфорію. Я обожнюю шопінг. Мене шопінг надихає, піднімає мені дуже настрій. Особливо зараз я трошки відчуваю, що у мене стиль якось помінявся. І я хочу ще раз розові сапоги приміряти. А, стиль помінявся і хочеться його м- зафіксувати. Блін, тут кожного разу будуть паєтки відламуватися, чи що? Чи ні? Ні, все нормально. Що мені на голові? Вибачте, що у мене голова грязна. Ну, у мене сьогодні, знаєте, у мене сьогодні був настрій лінивий. Я сьогодні нічого з утра не хотіла робити, тому що у мене сьогодні вихідний, і ні контент не хотіла записувати, нічого. Але щось оце мене е, чорт за ногу потягнув в магазин, і я вирішила, ну, хоча б отработать потраченные деньги, хоча б <laughs> контент снять. Um, Так. Я дуже часто чую до себе такий коментар. Звісно, не треба других людей слушати, це понятно, але, тим не менш, часто мені, я дуже часто це слышу, кажуть мені, щоб я розслабилась, щоб я від себе від'їбалась, типу, щоб я не парилась. Не знаю, мені здається, що якщо я не буду паритися, то моя жизнь не буде прежней. <laughs> Оце сапоги, я не можу. Я не знаю, куди я в них буду ходити, бо вони з замші. І треба, щоб була хороша погода, суха. І щоб я по мінімуму вообще ходила. Щоб я сіла в машинку, приїхала в ресторан, сфоткалась і уїхала домой. Вот так. Я не можу. Все, я вже дуже голодна. Я вже розійшлася прям не на шутку. Надо успокоиться, надо и честь знать. Да, Хрюш? Да. Все, підписники, дякую вам за увагу до мого шопоголістичного припадка. Якщо ви хочете стати спонсором мого наступного шопоголістичного припадку, можете а, запропонувати мені своє спонсорство, і я на ваші кошти зроблю шопінг і зніму про це відео. <laughs> Ну, знаєте, попытка не пытка. Короче, все, спасибо вам за перегляд. Всім пока!